Пацієнт одного дня повертається вже до спостереження сімейним лікарем. І в цій ситуації ми, звісно, маємо а, знати, як нам поводитись з пацієнтом, в які проміжки будуть прийматись певні рішення, і, відповідно, в які часові а, інтервали треба передавати пацієнта на консультацію до кардіолога для вирішення певних питань. Тож давайте зараз розберемося із цим. І так, як ми будемо продовжувати антитромбоцитарну терапію після гострого коронарного синдрому? А це буде також залежати від, в принципі, чинників ризику і ризику кровотеч, зокрема у пацієнта, який переніс гострий коронарний синдром. І ви бачите, наскільки багато є різних чинників, які можуть на це впливати. І для нас має значення і ризик кровотеч, і ризик подій серцево-судинної також у визначенні цих моментів, які пов'язані з подальшою стратегією. І ось, наприклад, рекомендація використовувати шкалу по визначенню високого ризику кровотеч від Європейського товариства кардіологів двадцять третього року. Вони рекомендують використовувати шкалу, яку ви зараз бачите на екрані, дев'ятнадцятого року. І звертаю вашу увагу, що тут є великі чинники ризику, малі чинники ризику і наявність щонайменше одного великого або двох малих чинників ризику свідчить про високий ризик кровотечі у пацієнта. Можна ознайомитись з цим документом в оригінальній публікації. Я вам тут надала на даному слайді, зараз не буду зупинятися і кожен з показників описувати, тобто це можна просто відкрити цю сторінку і подивитись, коли вам буде зручно. А для пацієнтів за замовчуванням, тобто така класична стратегія по терапії, ви бачите, що є наступна рекомендація. Ацетилсаліцилова кислота призначається в дозі сімдесят п'ять - сто міліграмів на добу, ну фактично пожиттєво для більшості пацієнтів після гострого коронарного синдрому. Додатковий препарат, який формує таким чином подвійну антитромбоцитарну терапію, і це зазвичай потужний інгібітор рецепторів пі два ігрек дванадцять, це або прасугрел, або тікагрелор, використовується впродовж дванадцяти місяців. І тільки якщо не можна використовувати один з цих препаратів з якихось причин, тоді рекомендується йому на заміну клопідогрел в дозі сімдесят п'ять міліграмів один раз на день. Це класична стратегія, але можуть бути використані і альтернативні стратегії. Що вони в себе включають? По-перше, це скорочення подвійної антитромбоцитарної терапії. По-друге, це подовження подвійної антитромбоцитарної терапії. І, врешті-решт, деескалація з потужного інгібітора рецепторів пі два ігрек дванадцять до клопідогрелу, до менш потужного. Ми такого раніше, в принципі, не знали, не використовували саме як деескалацію. Тобто клопідогрел призначався як препарат, який є в наявності, є в програмі доступні ліки, але так красиво це не називалось. І ось як виглядають ці стратегії в такому схематичному вигляді. Ми можемо побачити скорочення терапії, тобто може бути скорочення до одного місяця подвійної терапії, до трьох місяців і до шести місяців. І деескалація, коли через один місяць після терапії приймається рішення про переводу, про перевод пацієнта з прасугрелу чи тикагрелору на клопідогрел. І тоді пацієнт буде отримувати ацетилсаліцилову кислоту плюс клопідогрел. Якщо підсумувати все, що я сказала, то можна з таким чином, я сформувала табличку, сподіваюсь, вона вам допоможе в роботі, по діям сімейного лікаря стосовно консультації кардіолога в певні проміжки ось цього першого року після гострого коронарного синдрому. Якщо пацієнт має високий ризик кровотеч за тією шкалою, про яку я тільки що говорила, є планова операція необхідною, некардіальна, наприклад, пухлина, інша, що може, не може бути просто відкладена на півроку. Тоді наприкінці першого місяця після гострого коронарного синдрому треба направити пацієнта до кардіолога і рішення, яке ми від нього будемо очікувати, тобто мета консультації, вирішення питання про перехід на монотерапію ацетилсаліциловою кислотою або інгібітором рецепторів пі два ігрек дванадцять, або деескалація з потужного інгібітора на менш потужний клопідогрел. Це перший місяць. Не всім пацієнтам потрібно в цей термін бути проконсультованими кардіологом, а лише тим, хто відповідає означеним критеріям. Другий момент. Пацієнт, який має високий ризик кровотечі. Знову ж таки, потребу в плановій операції, чи пацієнти без серцево-судинних подій і без високого ішемічного ризику ось в цей проміжок. Наприкінці третього місяця після гострого коронарного синдрому рекомендовано також провести консультацію такого пацієнта кардіологом з метою вирішення питання щодо переходу на монотерапію ацетилсаліциловою кислотою чи інгібітором рецепторів пі два ігрек дванадцять і а, при, щодо, щодо відміни цих препаратів при плануванні операції. Про це я також скажу згодом.
Якщо це пацієнт з високим ризиком кровотечі, є операція некардіальна, і знову ж таки пацієнти без серцево-судинних подій, без високого ішемічного ризику в означений проміжок часу, то наприкінці шостого місяця також повторно проводиться ось таке обстеження кардіологом з аналогічним очікуваним рішенням. І всі пацієнти з гострим коронарним синдромом через дванадцять місяців після гострого коронарного синдрому мають бути проконсультовані кардіологом щодо переходу на монотерапію антитромбоцитарну. Можливо, у деяких пацієнтів потрібно продовжити подвійну антитромбоцитарну терапію, якщо ризик ішемічних подій дуже високий, і визначення повторної консультації для саме таких пацієнтів. Ось такий таймінг, він доволі зручний, і так він стає зрозумілішим порівняно з тими даними, які дають нам керівництва, спрямовані більше на кардіологів. І давайте знову подивимось на прикладах, як це може виглядати. Ось у нас пацієнт, чоловік п'ятдесят два роки, переніс інфаркт міокарду шість місяців тому після первинного П К В. Його антитромбоцитарна терапія на даний момент включає ацетилсаліцилову кислоту, прасугрел він може отримувати, або тикагрелор, або за неможливості клопідогрел. І що треба робити, коли вже шість місяців від інфаркту міокарда? За відсутності високого ризику кровотеч можна продовжити терапію ще на шість місяців і через шість місяців перевести пацієнта на монотерапію. І зазвичай це ацетилсаліцилова кислота. Але якщо у пацієнта виявлено периферичне атеросклеротичне ураження артерій, цереброваскулярна хвороба, ураження артерій нижніх кінцівок, то тоді, скоріш за все, в монотерапію піде не ацетилсаліцилова кислота, а саме інгібітор рецепторів пі два ігрек дванадцять. І тут зазвичай клопідогрел має певні переваги і може бути застосований як варіант першої лінії у такого пацієнта. Якщо це ось інший випадок, пацієнт сімдесят п'ять років, високий ризик кровотечі, зокрема гастроінтестинальної, пацієнт крихкий, переніс інфаркт міокарду два місяці тому назад, і терапія проводилась медикаментозно, тобто він реваскуляризації процедури не отримував. Такий пацієнт отримує ацетилсаліцилову кислоту сімдесят п'ять міліграмів на добу, клопідогрел сімдесят п'ять міліграмів і отримує інгібітор протонної помпи в зв'язку з високим ризиком кровотечі, в тому числі гастроінтестинальної. Такого пацієнта варто направити на консультацію до кардіолога на третьому та шостому місяцях після гострого коронарного синдрому для прийняття рішення щодо переходу на монотерапію одним засобом, враховуючи високий ризик кровотечі. Або вже через рік припинити терапію, якщо кардіолог вирішить, що треба все ж таки продовжувати. Це буде залежати від ризику ішемічних подій даного пацієнта. Які ж стратегії по терапії, коли використовується оральний антикоагулянт у пацієнтів після гострого коронарного синдрому? Таких стратегій є якби дві. Це стратегія, знову ж таки, за замовчуванням, коли пацієнт отримує потрійну антитромботичну терапію, яка включає оральний антикоагулянт, це може бути новий оральний антикоагулянт або вітамін К залежний, і подвійну антитромбоцитарну терапію. А потім пацієнт вже за тиждень при ось цій терапії за замовчуванням переводиться на подвійну антитромботичну терапію, яка буде включати оральний антикоагулянт та якийсь з антитромбоцитарних засобів. При цьому надається перевага саме клопідогрелу. За шість місяців ми приймаємо рішення, або пацієнт вже продовжує оральний антикоагулянт у вигляді монотерапії, або продовжується подвійна антитромботична терапія. І врешті-решт за дванадцять місяців пацієнт переходить на монотерапію оральним антикоагулянтом. Якщо це стратегія у пацієнтів з дуже високим ризиком а, ішемічних подій, і ми вимушені якимось чином проводити більш активну профілактику, то в цій ситуації потрійна антитромботична терапія продовжується до одного місяця. І потім пацієнт переводиться на подвійну антитромботичну терапію, яка включає оральний антикоагулянт, плюс якийсь антитромбоцитарний засіб, переважно клопідогрел, і потім переводиться вже на, через рік переводиться на терапію тільки оральним антикоагулянтом. Тож таймінг для консультації у таких пацієнтів буде виглядати наступним чином. Наприкінці першого місяця, якщо пацієнт на потрійній антитромботичній терапії, має бути проконсультований кардіологом з рішенням щодо переходу на подвійну антитромботичну терапію. Пацієнт з високим ризиком кровотечі та іншими показаннями до послаблення антитромботичної терапії має бути проконсультований наприкінці шостого місяця після гострого коронарного синдрому для вирішення питання щодо переходу на монотерапію. І всі пацієнти, які отримують пероральні антикоагулянти, мають бути проконсультовані наприкінці дванадцятого місяця, тобто через рік після гострого коронарного синдрому, і рішення буде перехід на монотерапію або новим, або вітамін К залежним оральним антикоагулянтом.
Що треба розуміти, коли ми плануємо некардіальні оперативні втручання, ось цей період отримання антитромботичної терапії? Те, що, по-перше, ацетилсаліцилову кислоту найчастіше не відміняють впродовж таких втручань. Окрім втручань, коли є високий ризик масивних та небезпечних кровотеч, тоді ацетилсаліцилову кислоту відміняють за тиждень. А, а якщо ризик кровотечі просто перевищує ризик ішемічної події, за три доби. Тикагрелор відміняють за три-п'ять діб до втручання, прасугрель за сім діб, клопідогрел за п'ять діб. І зазвичай рекомендовано повернути антитромбоцитарний засіб бажано в перші сорок вісім годин після процедури. Антикоагулянти під час некардіальних оперативних втручань зазвичай відміняють. Окрім ситуацій, коли є невеликі втручання, і тоді використовують бриджинг-терапію, яка, ну, так, виступає певним захистом пацієнта, але вибір тактики – це, звісно, не прерогатива сімейного лікаря. При невідкладних великих втручаннях на тлі оральних антикоагулянтів іноді використовують антидоти. В Україні, ну, зареєстрований був тільки антидот для дабігатрану і ідаруцизумаб, але з ним проблема в тому, що я його зараз не бачила, в принципі, ну, як, як в продажу, доступний, тому питання його доступності в Україні – це питання. Але що я хочу сказати, що, в принципі, в антидотах для саме нових оральних антикоагулянтах доволі рідко виникає потреба. Чому? Бо вони мають доволі невеликий період такого напівжиття, скажімо. Тобто, навіть якщо виникає кровотеча, відміняється препарат або одна доза, або на один день. І цього зазвичай буває достатньо. Тож потреба в антидоті може виникнути тільки якщо пацієнт вже отримав свою щоденну дозу і пройшло доволі багато часу, вже не буде ентеросорбент ефективним по якби, зменшенню впливу препарату, і тоді і він вже смоктався повністю, почав діяти. І саме в цій ситуації виникає якась ургентна ситуація, коли, ну, вкрай необхідно прооперувати пацієнта саме зараз. Тобто це дуже-дуже нечасті ситуації, але якщо вони виникають, то дійсно антидот – це непогана штука. І за кордоном є навіть універсальні антидоти, які можна використовувати майже для всіх препаратів цієї групи. А у нас ось така ситуація, як я сказала. І відновлення оральних антикоагулянтів зазвичай відбувається в перші сорок вісім — сімдесят дві години.
А якщо ми подивимось, знову ж таки, як на прикладах може виглядати терапія пацієнта, який потребує антикоагулянта після декілька місяців від інфаркту, то давайте розглянемо такий приклад. Пацієнт шістдесят п'ять років, повторний інфаркт міокарду, серцева недостатність на тлі постійної фібриляції передсердя, два десять два ВАСК п'ять балів, ХАСБЛЕД чотири бали, постійно отримує ривароксабан, маса тіла дев'яносто шість кілограмів, первинне перкутанне коронарне втручання було і чотири місяці після інфаркту. Ну, такий пацієнт вже отримує чотири місяці, він отримує подвійну терапію антитромботичну, клопідогрел сімдесят п'ять міліграмів, ривароксабан п'ятнадцять. Корекція дози була проведена через ризик кровотечі. Рекомендована також корекція чинників ризику кровотечі, які можливо модифікувати. І за два місяці треба показати пацієнта кардіологу для вирішення питання, чи потрібно переводити пацієнта на монотерапію ривароксабану, чи доцільно повернення дози двадцять міліграмів на добу такому пацієнтові. І ось терапія вже через рік після гострого коронарного синдрому. Ви бачите, знову ж таки, за замовчуванням, це ацетилсаліцилова кислота, це перший рядок, крайній, четвертий рядок – це ситуація, коли з якоїсь причини не можна використовувати ацетилсаліцилову кислоту, як альтернатива використовується е, інгібітор пі два ігрек дванадцять рецепторів в даній ситуації. І також є ось посередині варіанти, коли додаються інші засоби для підсилення терапії у пацієнтів з високим ризиком ішемічним чи з помірним ішемічним ризиком за відсутності високого ризику кровотечі за тими критеріями, які я вам вже розповіла. І тут може бути застосований ривароксабан, він вже має доказову базу стосовно цього, але дуже маленька доза, ви бачите, два з половиною міліграми двічі на добу. Або інгібітор пі два ігрек дванадцять. Що таке високий тромботичний ризик? Тобто для ось цієї таблички, що ми будемо розглядати як високий тромботичний ризик? Це коли є складне коронарне атеросклеротичне ураження і щонайменше один з перерахованих нижче на даному слайді критеріїв. Я, мабуть, також не буду на них зупинятись, з ними можна ознайомитись, тобто, якщо для роботи треба, то ви зможете собі або зісканувати цю сторінку і використовувати, або перефотографувати, це також доволі зручно. І помірний тромботичний ризик – це нескладне коронарне ураження і щонайменше одно з перерахованих, тут я можу перерахувати, тут небагато, цукровий діабет, що потребує терапії, анамнез повторного інфаркту міокарда, полісудинне ушкодження а, і швидкість клубочкової фільтрації від п'ятнадцяти до п'ятдесяти дев'яти.
А що рекомендовано для подовженої антитромбоцитарної терапії після гострокоронарного синдрому, антитромботичної терапії, зокрема, як ось це доповнення, про яке ми з вами казали. І я вже казала про ривароксабан, і може в межах антитромбоцитарної подвійної терапії використовуватись клопідогрел, прасугрель та тикагрелор також. Врешті-решт, вже фактично завершуючи цю інформацію, хочу сказати, що подовження подвійної антитромботичної терапії з оральним антикоагулянтом плюс ацетилсаліцилова кислота або клопідогрел більше року після гострокоронарного синдрому рекомендовано для пацієнтів дуже високого ризику тромбозів. В першу чергу це анамнез тромбозу стенту на тлі адекватної антитромбоцитарної терапії, стентування останньої відкритої коронарної артерії, дифузне мультисистемне ураження, особливо у пацієнтів з цукровим діабетом, кліренс креатиніну менше шістдесят мілілітрів за хвилину, щонайменше три встановлені стенти, щонайменше три проліковані ураження артерії, загальна довжина стенту більше шістдесяти міліметрів та два стенти встановлені в зоні біфуркації, лікування з приводу хронічної тотальної оклюзії. А це ось ці показання, коли ми будемо розглядати ось таку терапію з оральним антикоагулянтом плюс ацетилсаліцилова кислота або клопідогрел після року від гострого коронарного синдрому. На цьому я завершую дане повідомлення. Сподіваюсь, воно було вам цікавим і буде корисним в вашій повсякденній роботі. Бережіть себе.